Доброго дня! Ви накінець-то дійшли до алтаря. Не забувайте, у вас є на рахунку гарний підгон в 100 тисяч гривень. Але не потрібно його швидко використовувати. Ми підходимо в першу чергу до смітників, якщо ми не брезгуємо. І дивимося, що там є, тому що там буває весь набор речей, який нам потрібен. Ну, на жаль, в цьому зараз нічого немає. В цьому трошки є, але якби речі не ті, які треба. <laughs> Цей бронік тут був, я його дозібрав такого плану. І по рюкзачкам. У нас ось показує, скільки в нас є слотів. На жаль, не показує, що ми можемо сюди причепити ще до нього. Але, наприклад, ці всі рюкзаки, на них вже можна чіпляти зброю. Тобто є слот під зброю. Це ось, наприклад, рація. Ну, по рації, <laughs> чесно кажучи, не пам'ятаю, але вона якби чисто для приколу треба. Так як в ній 24 слота, на неї можна нацепити рацію, там, по-моєму, граната, ще щось. І, по-моєму, так, зброя теж на неї чіпляється. Тобто, кому цікаво, можна глянути буде. Щоб приміряти на собі, як вона виглядає, ми нажимаємо на цю кнопочку і ми бачимо вже, як рюкзачок висить у нас на спині. І цим ми якраз приміряємо, вибираємо собі рюкзак, якщо бажаємо. Самий оптимальний рюкзак — це ось цей. Він, звісно, денег трошки коштує, але в ньому місцевість нормальна, це 120 слотів. Вид непоганий, колір можна вибрати. І він не дуже здоровий, не дуже маленький. Тобто він, наприклад, менший, ніж цей, але і більший, наприклад, ніж оці рюкзачки. В них просто 80 слотів. Зараз я, мабуть, цей візьму, тільки хочу отак от підібрати під колір цього броніка.
По курткам. По курткам краще заходити в футболку. Ну, там, де футболки, і ця MMG Operation Multicam. 42 слота. Так, це у нас буде топ. Беремо. Затишон. Взагалі, наприклад, залишатись з цією базовою курткою непогано, тому що вона, ну, доволі в неї вид гарний, високе втеплення, і сюди багато чогось довго влазить. Наприклад, якщо брати по штанцям, то є топові ММГшні Tactical Pants. Так. Ми, наприклад, візьмемо, мабуть, цей, да, під колір. Чи ці? Темніше візьмемо. Вони на 42 слота, у них нормально все втепленням. Інше ми можемо якби взяти просто для виду. Наприклад, дуже великий вибір 30-слотових штанів, теж непоганих. Дуже легко знайти ось подібні такі штани на воєнках, на любих. Тож я взагалі якби одягаюсь з воєнок. <laughs> Я туди заходжу і там все шукаю. Але якщо ми, наприклад, хочемо там виглядати якось так от більш-менш по формі, ну, все ж так, треба світліше брати, то ми вже заходимо сюди і тут купляємо ці всі речі. Ну і у нас трошки буде більше слотів. По шоломам. Мені, наприклад, оцей міч подобається, тому що в нього є слоти <laughs> під батарейки. Тобто на нього можна почепити ПНБ, фонарик і ще ось якраз тут будуть дві запасні батарейки. Якщо у вас зненацька розрядилась батарейка, то ви якби її там легко, швидко заміните.
І так, ми маємо переможця на алтарі ТЗГ по розгрузкам. Чуть пізніше ми ще глянемо, що там твориться на чорному ринку, що ми в чорного торговця зможемо купити. Але, наприклад, тут ми можемо купити розгрузку в 82 слота. Вона, правда, трошки грошей буде коштувати, тому що, наприклад, ціна качество, то це у нас буде смерш. І так, у нас є переможець. Це модульна система на 82 слота, коли її повністю зібрати. Вона трошки буде грошей коштувати, звісно, тому що тут уже кармашки деякі там тисячами коштують. Але, наприклад, ціна ефективність у нас є смерш. Цей от за 2000, в нього 60 слотів. Тут 82. Якщо взяти, наприклад, цей, в нього вже так порядочно менше. Ми можемо зараз, наприклад, перерахувати. Цей нам теж треба зняти, щоб не вщемлювати його. 36, 39, 47. Так, 47. Майже в половину менше. Тепер беремо ремені. І я б взяв би ММГшний балкон. Тут ще є бойовий. Він трошки менше, але і грошей коштує дешевше. Зараз ми будемо споряджувати ММГшку. Тут ви, як бачите, без варіантів. Тобто слоти ці і слоти ці. Їх навіть прокручувати не треба. Їх ці. Тож рахуємо, скільки у нас в цьому ремені слотів. По-перше, у нас є слоти під морфін, адреналін, пляшку, ніж. Беремо карабінчик, купляємо сюди, цепляємо запасні рукавички, якщо вони нам потрібні, пістолет. І слоти 24, 39, 59 слотів. 59 слотів. Я думаю, більш ніж достатньо. По окулярам. Так само. Хтось може брати авіатори, обичні сонцезахисні, вони також від сонця захищають. Хтось може брати ММГшні. Мені більше всього сподобаються тактичні окуляри, тому що вони не проломляють світло і не надають відтінку ніякого, там ні зеленого, ні чорного, ні синього, ні якого такого. І на сонце можна спокійно дивитися. Наприклад, для порівняння взяти ці от ММГшні.
Вони теж нічого кольору ніякого не додають, але на сонці вже не так добре не дивитись. Ось для порівняння ще раз. Бачимо суттєву різницю. Тактичник мені набагато більше подобається. Так. Тож, як на мене, ми маємо ось такий топовий наборчик. Це у нас модульна розгрузка і ММГшний сет. Рюкзак по бажанню, шолом теж по бажанню. Вони там особливо не вирізняються один одним. І окуляри тактичні.